Ой, дітки, а що це сталося в нашому садочку? О, хтось розкидав всі-всі іграшки. Давайте ми з вами їх поприбираємо, поскладаємо на місця. Але перед тим, як поскладати іграшки на місця, ми зробимо для них полички. Добре? Для цього нам потрібні наші кубики. Ми викладаємо один кубик, наступний і ще один. Це буде в нас перша поличка. На другу поличку викладаємо знову кубик і знов кубик. І це в нас друга поличка. І тепер у нас наступна. Ось у нас одна поличка, ще, ще і найвища поличка. Тепер будемо складати наші іграшки. Поставимо цукерочку на першу поличку, вона найбільша. На другу поличку нам поставимо що? Автомобіль, тарілочка і чашечка. І на самий верх поставимо нашу ляльку. Ось така, дітки, в нас вийшла поличка для наших іграшок. Дякую вам за допомогу і до нових зустрічей!